Західноукраїнський національний університет широко відкриває двері, і ми хочемо, щоб наші наукові погляди, наші наукові гіпотези, які формуються саме в стінах нашого університету, були корисні саме вам. Тому ми раді сьогодні, що такий форум відбувається.
Цей круглий стіл покликаний для того, щоб ми обмінялись думками, чим ми можемо допомогти територіальним громадам, почути вас, яка від нас допомога є зараз дуже актуальною, і, звичайно, прийняти спільні рішення, війти в спільні наукові освітні проекти, які допоможуть розвитку громад Тернопільщини.
Сьогодні наша задача основна – це є, напевне, зробити маленький експеримент для всіх, це є бюджетний регламент. Наступний крок, який ми хотіли би підкреслити сьогодні, важливість, це комунікація з громадськістю, спілкування. І мені дуже імпонує про те, що на сьогоднішній день можна теорію поєднати з практикою.
Дуже важливо саме в такий непростий час об'єднувати наші зусилля і вірити в те, що перемога буде за нами. Ми сильні, ми не скорені, і ми працюємо задля кожного громадянина, задля кожної громади, задля фінансового забезпечення виконання як закріплених, так і делегованих повноважень.